Страхи саме найбільше у відсотках. Депопуляція, викликана міграцією, низьким рівнем народжуваності та наслідками війни, викликає серйозне занепокоєння, адже чисельність населення безпосередньо впливає на економічну спроможність та розвиток. Тільки від населення буде залежати розвиток. І для того, щоб це населення було, треба створити всі умови, рівень життя для населення. І ось тоді можна казати про плани на майбутнє. Тривала війна та нестабільність змусили людей жити в режимі невизначеності, не будучи довгострокових, не будуючи довгострокових планів. Дослідження показує, що більшість українців планують своє життя на короткий період, а це від декількох місяців до року. Тобто люди не можуть планувати на окремий період, тільки короткострокові плани з цією війною. Ось таким чином, шановні глядачі, бачать українці майбутнє по окремим напрямкам. У мене до вас велике прохання. Після цієї інформації у вас, мабуть, склалася якась думка, якесь бачення. І, відповідно, як ви бачите майбутнє України. Залиште це в коментарях, саме вашу позицію, ваше бачення. Бо все рівно треба планувати життя, планувати майбутнє і, відповідно, має бути розуміння, які ці плани. Я всім вам дякую, шановні глядачі, за те, що ви переглянули це відео, бо воно важливе стосовно майбутнього країни, яке воно є, яким його бачать люди. Відповідно, дуже вас прошу не бути байдужим до України, бо тільки українці можуть збудувати та змінити Україну. Всім дякую, шановні глядачі. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні обговорили важливий момент стосовно майбутнього України. Всім дякую, до нових зустрічей.